Ми сьогодні виховники, нам потрібно знайти проблеми, які у нас виникають під час нашої роботи. Що це може бути?
Не вистачає інформаційної бази.
Це одна з наших улюблених вправ, і насправді вона може замінити цілий семінар. Наразі наші учасники вирішують питання, яким чином вони йдуть до гри Джура, як до умовно підсумкового наметового таборування. Одні з позицій дітей джур, інші з позицій виховників цих дітей, треті з позицій членів головного штабу чи організаторів, там є свої проблеми, ризики, і інші з питання таборової старшини і суддів, які також зараз наразі прописують свої 10 ризиків, які вони ж на своєму шляху зустрічають по дорозі до якісного проведення свого територіального, районного, обласного етапу. Через 5 хвилин ми їх змінимо місцями, і вони матимуть змогу вирішити самі ці проблеми, але уже з інших позицій. Таким чином ми приходимо до спільного вирішення якоїсь проблеми.
А це вже відповіді на питання, які ми вже вирішили.
Зараз проводимо школу виховників джур, саме всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». І сюди ми запросили педагогів для того, щоб їх повчити саме яким чином в закладах освіти організовувати рої на базі кожного класу, як сформувати курені в закладі освіти, щоб можна було мати потужні осередки військово-патріотичного виховання, а саме гри «Сокіл Джура». Справа в тому, що проводимо не лише навчання в класі по формуванню навчання, точніше, самоврядування в закладі освіти. Крім того, ми і показуємо елементи військової підготовки.
Що робиться? Ствол в землю, мої зуби в приклад, можу випадково вистрелити. І тобто як падаю, ворог ось там, як мені ту зброю дістати.
Не політав, і через там місяць можу обнаружити, що я зарядив акумулятори, рівень заряду тут також 4 поділки, це повний заряд. Можу обнаружити, що він сів. Він сідає в мене через 3 дня. Зараз в мене виставлено через 8 циклів, нам його треба буде витягнути. Або він
Не літала перший раз.
Саме зараз у нас працюють вчителі з лазертагом. Загалом ми працюємо з дітьми, але для того, щоб знати, що саме ми викладаємо, ми маємо саме це спробувати. Тому тренуємо викладачів.
За тренінг, ну, досить цікавий, особливо це другий день, бо політали на дронах, тактику трохи відпрацювали, але дуже мало часу. Особливо це сьогоднішні тренінги, це дуже корисно, особливо під час такого дуже непростого часу, щоб навіть діти знали, як користуватися зброєю і, ну, в загальному, навіть перша медицина. Я розвідка!
Тренінг цікавий, інструктори хороші, багато чого нового дізнався. Можна буде далі це використовувати для навчання дітей в школі. Дякую організаторам, що надали таку можливість зібратися і розвиватися в цій сфері.
І цей вишкіл – це є потужне джерело для підсилення роботи саме військово-патріотичного виховання в нашій області.